А просто зараз, чи вдалося Петру Івановичу повернути свою пенсію, яку банк забирає на оплату чужого кредиту? Що почув дідусь від сина померлого боржника та як захиститись, коли вас змушують закривати борги, за які колись поручилися ви чи ваші рідні? Дивіться.
Півроку Петро Іванович за рішенням суду виплачує кредит абсолютно чужої для нього людини, за яку колись поручилася його дружина.
Мені кожна копійка дорога, а їх не хватало на хліб даже.
Разом із пенсіонером ми підемо до кредитної спілки, яка з ним судилася, та відшукаємо родичів померлого позичальника. Спробуємо розібратися, чому у всій цій ситуації саме Петро Іванович став цапом-відбувайлом. Чому борг не стягнули з родичів боржника? Та розкажемо, чим ви ризикуєте, якщо ви або ваші близькі поручаєтесь за чужий кредит. Дивіться. Петро Іванович показує нам пачку паперів, які назбирав за півроку кредитної тяганини. Найважливіші тут ось ці документи – договори про поруку Петра Івановича та його дружини. Нагадаємо, саме Наталія Іванівна 2016 року стала поручителькою за кредитом свого друга, який через півроку після цього помер. Тож борг перейшов жінці, а коли й вона померла, наступним поручителем виявився Петро Іванович. Хоч він цього не знав, і ось чому.
Подпись її. А договор мій і подпись теж така сама, як у дружини, а подпись ось моя.
Отже, дружина Петра Івановича замість нього підписала документ, який зробив його поручителем за кредитом, без його відома.
Щоб больно наказали.
Як вибратися з цієї боргової ями, Петро Іванович не уявляє, тому головна тема вирішила допомогти пенсіонерові. Ми спробуємо розібратися, чому представники кредитної спілки, які видавали кредит, допустили, що дружина Петра Івановича поставила в документах підпис і за себе, і за нього. І чому на цей факт не звернув уваги суд, коли вирішив, що саме пенсіонер повинен сплачувати чужий борг? І хто насправді має повертати кредит, коли помер і позичальник, і поручитель? Відповіді дізнаємося зовсім скоро. А тим часом влаштовуємо зустріч Петра Івановича з адвокатом.
Скажіть, пожалуйста, що мені робити з цим кредитом? Мене підставили.
Навіть адвоката дивує, чому борг стягують саме з Петра Івановича, а не з родичів позичальника. Вони ж мають бути його спадкоємцями і за законом повинні повертати борги, які набрав їхній родич за життя.
Я бачу з вашої ситуації лише два виходи. Або звертатися до Апеляційного суду України на поновлення строків та розглядати справу заново і дивитися на те, що це не ваші підписи, ініціювати експертизу проведення її.
Я согласен.
Або ж є у нас Другий вихід з цієї ситуації – ми можемо звертатися до спадкоємців особи, яка взяла кредит.
Нам удалося розшукати спадкоємців позичальника, але чи пішли вони нам назустріч, розповімо трохи згодом. Поки ж вирушаємо до кредитної спілки, яка саме й видавала кредит.
Зараз в неї такі очі вилупляться.
Та в місцевому відділенні фінустанови керівника на робочому місці не виявилось.
Я касир. Завідуюча поїхала в Білу Церкву.
А ми всього лише хотіли дізнатися, як на двох різних договорах поручительства виявилися підписи однієї людини та чому до виплати не залучили родичів померлого позичальника.
Звертайтеся до нашого головного офісу.
Обов'язково звернемось. А поки завітаємо до суду і дізнаємось, чому Петра Івановича ніхто не викликав на судові засідання в цій справі. За заявою адвоката, Петрові Івановичу дають можливість ознайомитися з матеріалами справи. І що ж ми там бачимо? У документах зазначено, начебто він не тільки знав про суд, але й визнав свою відповідальність. Ба більше, дав згоду, щоб засідання провели без нього.
Відповідачі, але хто саме з відповідачів не уточнено,
Ну, я нічого не повідомляв.
начебто повідомляв суд.
Я приповз би, я...
Ймовірно, про судове засідання попередили тільки дружину Петра Івановича, а його – ні. Ця помилка може зіграти на руку пенсіонерові під час оскарження цього рішення. А що ж нам скаже керівництво кредитної спілки? Хто допустив, що підписи на обох договорах поручительства однакові?
Там все законно. Де ж законно, от подпись не моя там. Та я не підписувався навіть. І не знав про кредит той.
Документів не надається до кредитної спілки при взятті кредиту або
При поручительстві.
Як не дається? Людина особисто з паспортом.
з паспортом.
Звісно.
І потім ви берете собі ксерокопію паспорта.
А паспорта я не давав.
Берете ксерокопію паспорта, і код надається вам обов'язково.
Так. Так. І довідка про доходи.
І ви лишаєте собі
Та показати ці документи, які нібито їм надав сам Петро Іванович як поручитель, нам відмовились. Пообіцяли відповісти на адвокатський запит, та на момент підготовки сюжету до ефіру цього так і не зробили. А що ж із родичами померлого позичальника? Чи не пробувала фінустанова стягнути з них його борг?
За нашими даними, родичі отримали всю спадщину. За померлим вони все отримали, а борги вони ж теж мають лягати на спадкоємців, які приймають спадщину. Не розшукували, не було в нас вас
Я вам сказала, що все викладено в позовній заяві.
даних щодо.
А згідно з цією заявою, до родичів позичальника ніхто претензій не має, тому замість них мусить платити борг Петро Іванович як поручитель.
Ви їли, а я голодував, бо вона в мене забирала пенсію.
Та на представників кредитної спілки слова пенсіонера не діють. Їх не бентежить і те, що на договорі поручительства стоїть не його підпис. Що ж, йдемо тоді шукати родичів боржника, може, хоч вони пожаліють дідуся. У відкритих базах ми знайшли контакти сина померлого, і він погодився з нами зустрітися. Та чи погодиться чоловік компенсувати витрати Петра Івановича?
Не согласен, потому что это несправедливо мне эти требования предъявлять. Юридично, ну, якщо би так було, що я там дійсно щось успадкував від батька, звісно, я би прийшов, що ці кредити мені довелось погашати.
Син померлого наголошує, що спадщини не отримував, тому й сплачувати боргів свого батька не збирається. Тож Петрові Івановичу лишається єдиний вихід – оскаржувати рішення суду і доводити, що він договору поручительства не підписував. І лише тоді є шанс, що родичі позичальника компенсують йому гроші, які він віддав за чужий кредит.
Обідно. Обідно просто. Всі кинули, як лоха мене. І там, і тут. На старість не надіявся цього.
Та адвокат дідуся заспокоює, шанси виграти суд є і вже готує документи для оскарження рішення у справі пенсіонера.
Ви дуже уважно стежили за цією історією. Що вас найбільше вразило?
Мне кажется, это настолько неправильно со стороны государства, потому что он не должен доказывать, что он не виноват. Немножко здесь вот, наверное, к народным депутатам надо обращаться и делать новые законы, подавать, потому как, ну, это бег по кругу.
Україна сьогодні перебуває у стані передвиборних перегонів. І деякі кандидати нам обіцяють, що зможуть знизити кредитну ставку. Саме апелюючи до того, що за кордоном вона низька, в Україні вона понад 20%. Наскільки це реально?
Я дуже сподіваюся на те, що ми колись викарабкаємося з того стану, в якому ми знаходимося зараз. Ми будемо розвиватися позитивно, у нас буде комфортна країна, у нас буде іпотека, у нас буде споживчі кредити там на автомобілі. Тобто кредитування, воно повернеться, чи воно взагалі прийде по-новому в Україні.
Давайте зараз дізнаємось, чи багато наших глядачів брали кредити та скільки таких, хто так і не зміг їх закрити. І тепер буде віддавати вже за новими правилами. Отже, найбільше опитаних, 43%, ніколи не брали кредитів, бо вважають, що краще позичати гроші в друзів. Найменше 3% хотіли колись взяти кредит, але банк їм відмовив. 30% глядачів брали кредити і повернули вчасно. Нині справно сплачують за кредитами 18% наших глядачів. А от для 6% кредити стали проблемними, і вони досі не можуть їх закрити. Дякую, що взяли участь у нашій програмі. Це була головна тема на телеканалі «Україна». Я Олена Кот. Побачимось у п'ятницю. Перегляд обов'язковий.